Кіт – супергерой українських народних казок. Так, кіт – один із найпопулярніших героїв українських казок. Він часто зображується як мудрий, кмітливий і добрий персонаж, який завжди готовий допомогти тим, хто цього потребує. Ось кілька прикладів українських народних казок про кота: Котик і півник, Вовк, собака і кіт, Пан Коцький, Кіт у чоботях, Кіт, який врятував принцесу. У цих казках кіт часто виступає в ролі героя, який допомагає своєму господареві подолати труднощі та досягнути успіху. Він може бути мудрим радником, сміливим воїном або просто вірним другом. Кіт завжди готовий допомогти тим, хто цього потребує, і часто виступає в ролі героя, який спасає ситуацію. Кіт – це популярний персонаж українських народних казок, і його історія буде розповідатися ще багато років. Ось кілька додаткових фактів про котів у українських народних казках. Коти часто зображуються як дуже розумні і кмітливі тварини. Вони часто здатні вирішувати складні проблеми і виплутуватись з небезпечних ситуацій. Також часто зображаються як дуже добрі і співчутливі тварини. Вони завжди готові допомогти тим, хто цього потребує, навіть якщо це не їхні друзі або сім'я. Коти часто зображуються як вірні друзі. Вони завжди поруч із своїми господарями, навіть у найважчі часи. Коти – це дуже важливі персонажі українських народних казок. Вони є символом мудрості, кмітливості, доброти та вірності. Їхні історії вчать нас в тому, що важливо бути розумними, кмітливими, добрими і вірними друзями. Ось вісім цікавих фактів про котів в реальному житті. Коти – це єдині домашні тварини, які не є потомками вовків. Вони є нащадками диких котів, які жили в Азії. Коти можуть бачити в темряві краще, ніж люди. Коти можуть стрибати вгору до шести разів вище своєї висоти. Це тому, що вони мають дуже сильні задні ноги і могутній хвіст, який допомагає їм урівноважуватися. Коти можуть обертатися в повітрі на сто вісімдесят градусів. Це тому, що у них є дуже гнучка шия і спина. Коти можуть муркотіти. Муркотіння – це звук, який котик видає, коли вони щасливі або задоволені. Коти мають дуже хороший нюх. Вони можуть нюхати запахи, які людина не може нюхати. Коти мають дуже хороший слух. Вони можуть чути звуки, які людина не може чути. Коти дуже незалежні тварини. Вони не люблять такої великої уваги, як собаки.
Котики люблять ласувати різними речами. Деякі з них улюблених ласощів включають м'ясо, яйця, риба, молоко, навіть овочі, морква, огірки, помідори та фрукти, банани, яблука, груші. Важливо не перегодувати свого котика ласощами. Надмірне вживання ласощів може призвести до ожиріння та інших проблем із здоров'ям. На нашому каналі ви також знайдете багато казок з котиками, тому заходьте, дивіться, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалось відео про українських супергероїв, ставте лайк, пишіть в коментарях. І я буду готувати ще відео про українських супергероїв. В наших казках їх насправді багато. Давайте домовимось, коли назбираємо сто лайків, я одразу готую наступне відео про супергероя. Всім бобра на ніч, та хай прибуде з вами сила. Пока!